Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, партизанські зустрічі. Давайте поговоримо. Не всім було зрозуміло, про що йшла мова, коли ми аналізували статтю з тенденцій на ринку нерухомості. Я маю на увазі останню аналітику. А мова йшла про наступне. У 2009 році я звільнився з університету, перестав викладати. Займався приватною практикою як приватний підприємець, фізична особа. Консультації надавав з питань ведення комерційної діяльності і управління. І замислився над власними продуктами. Проаналізував свій досвід, подивився навколо і вирішив, що в чому я зможу досягти найвищого рівня, і це розробка пристроїв для роботи відпочинку і розваг, які ви маєте щастя спостерігати в просторі, в майстерні, де ми творчій, де ми їх розглядаємо, де ми говоримо про те, що вони можуть потрапити в будь-яку точку на мапі, на глобусі і радувати будь-кого з вас. І для цього я запрошую кожного до партнерства, аби ми в партнерстві, в творчості створили те, що буде вас милувати, радувати за вашими вподобаннями на основі моїх розробок. Тож, 2010 рік я приступаю до цих розробок і фіксую, що функціональність, ергономіка та безпека – це тренди на майбутнє. І це ви можете прослідкувати. Я 15 років про це говорю, це зафіксовано на сайтах. Тобто я виступив в ролі такого собі футуролога. І тепер, через 15 років, це стало наявним. Тобто, коли ми створили найкращий в світі мультифункціональний простір, м'які модульні меблі трансформер номер один в світі і використовували саме ці тренди, тепер суспільство підтягнулось і в свідомості людей це стало актуальним. Тобто тепер моє прогнозування з минулого стало явним і змінило тренди з метру квадратного в бік оцих трьох показників.